Сьогодні добірка ароматів на спеку, які допомагають зробити цей прохолодний вдих, не відчувати себе спітнілою жижею. Аромати сегменту люкс, ніша та українська парфумерія. Всі аромати і для хлопців, і для дівчат гендерно уніфіковано. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка, це суцільно парфумерний канал. Будь ласка, долучайтесь, якщо вам цікава тема парфумів, вам подобаюся я і мої парфуми. З загальною інформацією це все, перейдімо до конкретики. Перший аромат – це Oyedo від бренду Diptyque, туалетна вода. Цей аромат в цьому бренді випускається тільки в туалетній воді. Diptyque – французький нішевий бренд з величезною історією. Це аромат про цитруси, більш солодкі, ніж гіркі, дуже м'які, і чебрець. Такий міцний, холодний, льодяний чай з чебрецю. В ньому ароматі є така прохолодна травність, м'ятність, навіть ментоловість. Коли ти її вдихаєш, вона ж тобі дихальні шляхи пробирає. Це саме те, що хочеться відчувати в спеку. Піраміда його складається з мандарину, юзу, лимон, лайм, чебрець і в базі деревні ноти. І це з біса освіжаючий, прохолодний, пробираючий аромат. Я не знаю, як його носити взиму, бо він льодяний, він реально морозить і холодить саме таким трав'яним лікарняним чебрецем. Не дивлячись на те, що в ароматі заявлено дуже багато цитрусів і лише один чебрець, проте цей аромат пахне саме чебрецем. Це трав'яний аромат. Цитруси в ньому є, але вони є на початку, в них є солодкість і відтінок полуниці, суниці. Багато хто відмічає в цьому ароматі, і я також серед тих, кому тут вважається суниця-полуниця. Та її небагато. Це, по-перше, це аромат про прохолодний трав'яний чебрець. Стійкість цього аромата на шкірі десь годинки 4, та я його наношу і на одяг, і на волосся, бо там він тримається довго, довше, ніж на шкірі. І він дуже об'ємний аромат, і дифузний. Він заповнює простір навколо тебе, дає тобі дихати цю прохолодну травність чебрецево, ментолово, навіть чебрецево. В ньому немає такої стійкості і гучності, яка навпаки вже починає тобі докучати і душити. Тонко, акварельно, цитрусово, травно.
Всім раджу. Краса! Наступний аромат – це Магнолія, Eau de Magnolia від Фредеріка Маля. У мене такий travel формат. Хто ще не знайомий з цим ароматом і думає, що це якась квіткова, дівоча, інфантильна історія, взагалі ні. Цей аромат протилежний за своїм характером. Паулі, Паулі, Паулі прийшов. Пішов. Це дзвінкі бергамоти лайми. Далі розквітає магнолія, холодна магнолія, наповнена водою. Хто не знає, як пахне магнолія, можна собі уявити такий абстрактний, вологий, ледь кремовий квітковий аромат з цитрусовістю, з лимончиком. Аромат напитий, просякнутий водою, в ньому навіть є сирість, і це прісна вода, не солона. Далі він падає в мшистість і деревину, є ветивер, дубовий мох, і тут якраз цей аромат більше пахне класично чоловічими ароматами, більше ніж класично жіночними ароматами. Піраміда його складається з калабрійського бергамоту, магнолія, ветивер, пачулі і база мох, кедр та амбра. Свіжий і освіжаючий аромат, тонко зроблений, не перегружений жодною нотою, стійкість його десь 5-6 годин. Це моя ідеальна стійкість. На відміну від попереднього, його характер такий більш тонкий, більш стриманий. Можливо, цей аромат такий більше для більшості випадків нашого життя. На мою думку, він для спеки будь-де. Чи то в офісі, чи то десь під сонцем в пустелі. Його свіжість квітково-деревна волога, а у попередньому Oyedo свіжість дуже активно ментолова, прохолодна, трав'яна. А наступний охолоджувач – це у нас Sea Citrus від бренду SKLVA, український бренд парфумерка Аня Соколова. Цей аромат, щоб було легко уявити, це стійкий одеколон з яскравих колючих цитрусів, солі і деревини. Його піраміда – це лимон, амброксан, білий мускус, грейпфрут, морська сіль, бергамот, морські водорослі, петитгрейн та пачулі. Бачу, Аня вирішила заміксувати цитруси так через один по піраміді. Sea citrus, так, морський цитрус, початок яскравий, цитрусовий, колючий, це не милі якісь дитячі цитруси, то це по-дорослому. Далі в аромат ледь втрачає цитрусів, та цитруси тут, от, до речі, дуже-дуже довгі. І до цитрусів долучається сіль, він солоніший з часом. І проявляються ще якісь відтінки деревини рослин. Ось уява моя малює і якусь корягу на березі річки, яка там вже підсохла на сонці, на ній виступили кришталики солі і їх оросили ще цитрусовим соком, лимонним соком. Пробираючий, освіжаючий, з колючо цитрусово-свіжим шлейфом аромат. Я його обожнюю саме на таку погоду. До речі, цей аромат мені не тільки на літо, я полюбляю його весь рік, бо в ньому ця цитрусовість, соковитість, вона от не 100%. В цьому ароматі є ще і пудра, наче з цедри і деревини, така не солодка, а вже ж пудра, бо цей аромат взагалі не солодкий, він солоний, а наче відчуття текстури. І саме через це цей аромат по відчуттям не замерзає в мороз, не кришталізується на тобі і не морозить тебе, а просто є таким свіжим цитрусовим ароматом на весь рік. А в спеку допомагає відчувати себе людиною, а не жижею. У нас в Україні, виходячи на вулицю, треба не лише на градусник дивитися, а ще й на дозиметр. І на годинник, бо комендантська година. Наступний аромат від бренда Comme des Garçons і аромат Стандарт. Це, мабуть, найуніверсальніший аромат з цієї добірки, бо він прекрасен в будь-яку погоду, всесезонний, і літом, і зимою, і в спеку також він чудовий. Це аромат зелено-хвойно-деревний, він пахне, наче свіжим спилом кедрової деревини, голочками хвої, і тут є імбир, який також відчувається через таку колючу, наче свіжість. Його піраміда складається з кедру віргінського, крес-салат, фенхель, шафран, імбир, лимон, чай та жимолость. Це огороднє товариство тут дає відчуття анісу, його немає в піраміді. І от якраз він на початку пахне цим анісом, холодною хвоєю, деревиною свіжою, що дає відчуття прохолоди. У базі він пахне кедром, молекулярним кедром, він свіжий, не важкий, і ще там він пахне іржою. І я кажу, що в кожному парфумі Comme des Garçons живе чугайстер. І в цьому парфумі обличчя чугайстра – це іржа. Цей аромат не акварельний, не прозорий, як пір'їночка. Він відчутний, в ньому так є ця деревина, і травність, і хвойність. Він лягає об'ємно, відчутно на шкіру. Та він є свіжим і прохолодним, деревно-зеленим. Щодо історії цього аромату, він був створений в колаборації між брендом Comme des Garçons та дизайнерського бренду Atek з Гельсінкі. Я як архітекторка знаю цей бренд, це просто дизайн, мистецтво, архітектура ось в одному флаконі. Дуже чудові предмети вони роблять і <laughs> створили разом цей предмет парфумерного мистецтва. Хтось в коментарях написав, що цей аромат пахне свіжою такою дошкою дерева, в який забили цвях, вже і ржавий цвях. Ось так він пахне. Я можу погодитись, що, але це дошка з найкращого кедру, ще по якій натерта хвоя і аніс, а цвях є цвях. Чудовий аромат, стійкий, відчутний, універсальний, за гарну ціну. Я нещодавно бачила його десь чи на мейкапі, чи на ароматки.ua. Тестер за 1900. Why not? Якщо ви шукаєте от універсальний аромат і вам подобається опис, який я на нього склала, то спробуйте його. Він не лише на спеку. Наступний аромат – це This Is Us L'Eau від бренду Zadig and Voltaire. Це аромат 2022 року, зелений. Це аромат про бергамот, лаванду, неролі, бази кашмиран, сандал та мускус. Це аромат по праву можна назвати фужером, він такий і є по парфумерній типології. Він охолоджує лавандою і цитрусами, та тут є неролі і є така легка, несолодка кремовість, яка робить цей аромат м'яким. Він не колючий, він не пахне пінками для гоління, не відносить в класично чоловічі фужери. Ні, тут написано «L'Eau for all», вода для всіх. От так дійсно він і пахне. Це фужер, який пахне, буде приємно пахнути, я думаю, для багатьох. Ну, це дуже гучно сказано. Для всіх, бо парфумерія вона не для всіх. М'які, несолодкі кремові квіти неролі з прохолодністю лаванди цитрусів, з деревною базою сандал тут відчувається. Друзі, я вас дуже прошу реагувати на це відео. Якщо вам воно сподобалось, не сподобалось, ну поставте тут лайк. Ну це така маленька дія, от наче рука дьорнулась. А для мене це дуже-дуже неймовірно важливо. Пишіть коментарі, задавайте питання. Якщо вам дуже не подобається писати коментарі, ви можете пролайкати думки людей, які вже є під моїми відео. Друзі, я зробила все, щоб у вас були парфуми на спекотні, дуже спекотні дні. Та хочу підкреслити, що ці аромати не лише там на місяць, на 2 тижні, на рік, як, наприклад, зараз це літо, та й не дуже то спекотне. А це аромати на весь рік, просто які ще чудово працюють у спеку. Зичу вам сил та наснаги, ділюсь своїми. Бувайте і слава нашій ненці Україні!